Так. Такий уривочок прям відео для тих, хто говорить, що пускач краще, ніж стартер на ниву. Не думаю. Що-що?
Набери Робчика, де вони там?
То що я буду набирати? Роблять те світло.
Та хай вигрузить, та хай Сашко приїхав би дзіком.
Та зараз приїде. Вона хоч не сира. Хто я знає, може. Ну я б не сказав би, що вона перець. Може, в нас просто вдома доща не було, а тут, а може, більше зачепив.
Ніхуя, тут взагалі не було.
Ти звідки знаєш?
Сашко до хуя. Чуєш?
Сашко молотить? Ну вона кусається. Кусається вона. Дуже легенько вона кусається. Може бути, що візьми руку, впихни в такого в, в пшеницю і попробуй.
Вона тепла.
Не то, що вона тепла, чути, як то вона, як то вологу має.
Вологоміра нема. Обмірнути. Тут, може, просто був вчора дощ, а в нас, в нас не було. Ми ж як їхали, то по комбайні вже мокро було.
Але, блядь, як йдеш, пиляка йде спереду.
Ну, а пиляка що? Пиляка від соломи. Солома вже, сонце гріє, солома вже нагрі... е, висохла, а зерно сире. Ну, бачиш? Вона не, вона не, не суха. Бач?
Погода не не десь на, на завтра.
На сьогодні дощ стояв.
На завтра теж.
Га? На завтра теж стояв. Аж ти тут на цій ниві єврорешета стоять. Пече непогано. Мій батько помагав. Цюю. Е- балку розширювали, сошку вкорочували. Як сошку вкоротили, що, повертає лучше? Бо у мене, виходить, як вкоротилася, то наліво взагалі ще та й на місці розвертається. Направо трохи менше. А наліво, якщо в загонку тако заходити в круг, то я можу навіть, виходить, один раз пройти і вже вивернути, зайти в другий раз. Типа навіть взад не треба здавати. Ага. Це просторо.
А що має бути якась машина з того?
Да.
Що має бути?
Я не знаю, КамАЗ.
І все.
Може, я не знаю.
Я знаю, що робити, щоб мені на, на КамАЗ засипати.
Що?
Треба, щоб КамАЗ ставав копати рова, блядь, щоб він однією стороною в'їжджав.
То а тобі де? Я буду сипати, ти не достанеш до того КамАЗа.
А?
Ти цією трубою в житті нею не достанеш.
А як під, підкопати яму?
Знаєш, яку там яму треба? КамАЗ перекинеться, щоб ти достав. Ти... Я то достаю до середини, як він в яму стає, а ти то точно не достанеш. Ти будеш на прицепа сипати. В тебе один вентилятор то тільки стоїть. Грибать.
А в тебе скільки?
У мене скільки? Три. Три ракушки і два вентилятори, але ті два вентилятори не включаю. Диви, як воно солому крутить.
Я бачу.
Три ракушки стоїть.
Тебе, бач, менше січе, у нас трохи більше січе. Насікає. Тебе взагалі як чітко. А решета ставити євро. Вони рішають на чистоту.
Ну, друзі, поставив.
Ага.
Удлинитель є в тебе ж єврошний.
Ну. Да.
Що да?
Що ти кажеш, що?
Удлинитель є в тебе єврошний.
Ну є.
М.
Решета. Так, перший пішов. Вчора ми цю площу почали молотити. Лізла хмара, морознув дощ. Ми поїхали додому, тут здається, що він морознув більше, впав. Як то пшениця, як то вологіша. І поїхали ми додому, ми тут небагато прицепа набили, два прицепи набили. То ось сьогодні вже приїхали. То будемо, як сказати, молотити, не спіша, помаленько. Бо так якоби вона має вологу. А з кожним кругом вона буде підсихати, бо було зранку було похмуро, сонця взагалі не було. Зараз вже сонце вилізло, то воно вже буде сохнути, бо зранку воно по-любому роса впала і вона просто не сохнула. А сохнути зараз тільки почала, бо сонце тільки вилізло.
Так, по цій площі тут у нас попередник, попередник соя була. Тут вона непогано сипле, так скажу. Не знаю скільки, не скажу точно, але сипле непогано. Получається тут десь е, триста тридцять метрів довжину, то туди назад повний бункер. Дощі йшли от, і зелені всякої налізло знизу. Волога є, земля волога, і зілля, зілля не спить, а росте. Хоч даже і пшениця є, типа як маса, де вже більша маса, то да менше. Де чуть-чуть, чуть-чуть рідша, вже зілля більше. Є ще такі моментами очаги, сосонки, ну то небагато такі. Ну, п'ять метрів квадратних такі. Долинка є чуть-чуть, все, там вже така сосонка в висоту пшениці.
Кажи, кажи. Давайте все!
Ідея, кому прийшла?
О, добре, давай!
А?
Кому прийшла в голову?
Ну, давайте.
Що ви? Тут що хоч придумали?
Що, що?
Зажаті більше, задній ход.
Що закрито?
Да, да. Закрито.
В другу сторону вивертай.
Ще.
Ще, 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 ще.
О!
Підніміть!
Ще, ще вверх.
Зараз, зараз, підніме. Ще, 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 ще. Ще, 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 ще.
Оп.
Хорош, давай назад. Та сантиметрів двадцять, хай далі. Ще, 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 ще.
Оп.
Далі, давай.
Дай городника! Трошки сонечко посвітило. На камеру мова не так передає. Така пилюка, що то капець. А ми печем. Печем, вже влупили доброго куска. Печем далі. Юрка ззаді теж пече. І ось так, коротше. Місцями така маса, що мушу відступати. Якщо нижче брати стерню, то аж нагрузка йде на комбайна нормальна, коротше. Але йде, я вам скажу. Відсів повну жатку, маса. То ще причому, що припіднята, виходить, жатка. Стерня остається, може, ось така. Ну, місцями, по-різному. Де комбайн нахилиться, де що, поле воно таке, о.
Але пече. Додумалися теж так само оце. Е, Юрки вкорочена труба е, вигрузна. Бо в нього, виходить, комбайн більш як зроблений під калим, під городи. Йому труба довго не потрібна. Через то в нього вона вкорочена. То взяли, ото, виходить, кузова підняли на зілові. Юрка вигрузився. Я поки откидав, чуть там ласти не, не откинув, бо воно перестало влазити, виходить ж. І ось так. Бо Юрка грузить, виходить, на прицеп Т сто п'ятдесят, а я гружу на зіло. А ми його вже загрузили, якщо сказати, то він вже поїхав. Та й так. Сипеться, сипеться. Урожайність, так скажу, непогана. Місцями от тако, таке є плямами. Плямами є таке, де рідченька, де густіша, де сосонка, рідша. Ото то крутить. Трохи хмарі йдуть. Короче, січка вся спереду, все наперед летить. Просто капець. Я не знаю, чи на камеру передає. Тут капець. Я молочу, мені весь час получ-, по-, попадаються ці клинки, шнурочки. Ото то сніг іде. Е, пшениця холдингів, думаю, видно, як повиложувало. Можна загонку теж забити. Вони ще не починали. Можна пеканути. Але то я шучу. Якщо попросять допомогти, то допоможе. Тільки я бачу, що якийсь вітер зривається. На сьогодні, е, на сьогодні передавало дощ. Ну не знаю, чи буде, чи ні. На вчора теж передавало. Капнуло трохи і все.
Газку. Пошли. Зараз відкрию двері. Тут а, він на автопілоті, чисто автопілот. Все, пішов на автопілоті. Тут автопілот іде. Сам пече, ось. Нормально. Оп, оп. Але крутить, але крутить. Просто. Вітер зривається. На камеру не передає, то вони більш сині хмарі. Ну не знаю. Побачимо. Ну ми печемо. А ну, хто ще таке бачив? Нива за нивою йшла. Певно, що останній раз то бачив, то певно ще в колгоспі то було. Що нива за нивою площі забирає. Ні? Пече. Трохи вже тут загоночка невеличка осталася. Ну і там ми одрізали, поділили напополам. Так і так не встигнемо. А в кінець ходити то далеко. Тут трошки, там все нормально, а тут така якась долинка. І таке, бачите, сосонка. Сосонка є, я грибу просто. Там все нормально, чітко все. А ото така долинка, приямок такий. І все, а тут така сосонка, що я, що я грибу. Зелена, і пшениця висока, і сосонка така виліз, виросла в ріст, в ріст пшениці. Капець. То нам остається, коротше, як сказати, ще небагато. Як все буде добре, то завтра не буде дощу, то завтра буде квітка.